Друзі, доброго дня! У нас є у продажу кузов Volkswagen T4, звичайна неподовжена база. Ми його можемо різати по частинах. Передня частина, дах. Якщо стойки комусь потрібні, бокові, задні частини. 2000 рік випуску. В принципі, на свій вік я би сказав, що в досить такому хорошому стані. Якщо потрібні комусь кузовні деталі, можете до нас телефонувати, писати. У нас авторозбірка Volkswagen T4, Volkswagen LT. Ми знаходимося у місті Вінниця. Також маємо ось такий після ДТП автомобіль. Це також T4 з українськими паперами. Ми його дорозбираємо і будуть продаватися як документи. Він номер добре читається. Маємо техпаспорт, маємо номерні знаки, там потрібне доручення чи договір купівлі-продажу. Це все ми можемо написати. То є, здається, 2000 рік, 1,9, дизель, пасажир там 8 або 9 місць. Ось кого цікавить, також можете нам писати, телефонувати.